Пояс астероїдів – це регіон у Сонячній системі, який знаходиться між орбітами Марса і Юпітера. У ньому обертаються мільйони об'єктів – від дрібних каменів до скелястих тіл розміром у сотні кілометрів. Це залишки матерії, яка не змогла зібратися у планету через сильну гравітацію Юпітера. Вчені вважають, що пояс утворився понад чотири з половиною мільярда років тому, ще на ранньому етапі формування Сонячної системи. Найбільші об'єкти в поясі – це Церера, карликова планета, Веста, Паллада і Гігея. Хоча там мільйони тіл, відстані між ними настільки великі, що більшість космічних апаратів пролітають пояс без проблем. Пояс астероїдів – важливий об'єкт для вивчення, адже може розповісти багато про те, як виникали планети. Деякі астероїди з цього поясу іноді зсуваються зі своїх орбіт і можуть наближатися до Землі. Саме тому астрономи уважно стежать за ними.